А чи думала ти взагалі, навіщо тобі емоції? Чому, проживаючи щось, ми відчуваємо емоції? І, можливо, ти помітила, що нас навчили подавляти свої емоції. Нас не навчили проживати емоції, а нас навчили подавляти емоції. Відчуваєш біль, впала в дитинстві? Донечко, з'їж цукерку. А, зайшли в магазин, щось хочеш. Не кричи, не проявляй емоцій, не можна. А, проживаєш біль, знову ж таки з'їж щось. І потім ти виростаєш, і коли ти відчуваєш якісь емоції, сум, біль, гнів, взагалі гнів, люди, які проживають, вони не розуміють, що це таке, чому людина відчуває гнів. А тобто наше тіло, наш, наша психіка з нами спілкується через емоції. І гнів нам повідомляє про те, що Люба, зі мною так не можна, да? Відстоюй свої кордони. І коли ти це стримуєш, всі ці емоції йдуть всередину, і вони просто починають гнити всередині тебе. А звісно, було би круто, якби в нашому суспільстві, а, в школі був такий предмет, да, який би вчили людей проживати, відрізняти і доносити цінність своїх емоцій. А коли ми перестаємо відчувати, взагалі, да, уявіть, от людина, яка перестала відчувати, чи являється вона людиною? Це вже, знаєш, знаєте, більше схоже на таку роботоподібну сутність. Це вже не людина, якщо в тебе немає емоцій. Що відрізняє нас е, від роботів, да, це те, що ми маємо почуття та емоції. Тому, хто би що вам не говорив, відчувати це круто, відчувати це класно. І головне, головний меседж мій до вас – це про те, щоб ви навчилися розрізняти свої емоції та почуття, щоб ви могли зрозуміти, навіщо ви це і чому ви зараз це відчуваєте. Ваші емоції – це ілюзія, що людина повинна бути завжди там в радісному стані. Так? Ми живемо в матеріальному світі, ми спілкуємося з багатьма людьми, ми а, буваємо в якихось різних ситуаціях. І наша психіка з нами спілкується саме через емоції, коли для нас щось не окей. Тому звертайте увагу на свої емоції, вчіться їх розрізняти і вчіться їх проживати, проживати екологічно. Не про те, що коли ви відчуваєте злість або сум, треба піти тортиком заїсти, або випити бокал вина. Ні, це не про розслаблення, це не про відпускання. Е, ситуація повториться. Так? Тому звертайте увагу на свої відчуття.